Ви знаєте, пригадується, Арахамія тут, Подоляк майже тут, всі тут, нема Миколи Тищенка. Ну, ще Куницького, Одарченка і інших діячів. До речі, як там Куницький? Вже скоро рік, як він кудись поїхав, може, кругосвітне вже зробив, знаєте, це новий Магеллан у сучасності, він зробив вже якесь таке, навколо всього світу об'їхав. Але повторююсь, де Микола Тищенко? Я впевнений, що Микола дивиться трансляцію, бо він же не може, його серце-то з нами. Микола, приходь! Будь ласка, ми чекаємо на тебе в Верховній Раді України. Тут твоє робоче місце. Не забувай про Верховну Раду. Тут, сюди тебе направили кияни представляти їх. Уж як так воно сталося, ніхто не знає, але сталося. То приходь, будь ласка, працюй. Тут потрібен твій голос, твій розум, твоє натхнення, твоя гідність, все те, чим ти такий багатий.